Втікай від чоловіка, якщо чуєш ці три фрази, особливо останню. Вони не мають нічого спільного з коханням. Це лише спосіб утримувати свій авторитет та ламати твою волю. Якщо вчасно не зупинитись, він висмокче твої сили так, що навіть психологу буде надто складно повернути тобі твою впевненість у собі. Перша фраза «Це ти довела мене до цього». Таким чином він перекладає свою відповідальність на тебе за свої дії та емоції. І це прийом маніпулятора – внушити тобі, що саме ти винна в його агресії, неконтрольованості чи емоціях. Друга фраза «Цього не було». Він буде виправдовувати реальність так, як зручно саме йому, не дивлячись навіть від, на те, що ти була реальним свідком картини того, що відбувалося насправді. Це газлайтинг, форма психологічного тиску, через який ти починаєш сумніватись навіть в власній адекватності. І остання фраза сама руйнівна. Ти сама в усьому винна. І це вже не просто гра. Це реальне ламання твоєї особистості. Адже постійне почуття провини вбиває мрії, опору в собі і бажання чи то просто вміння жити по-своєму. Ти починаєш існувати по його правилам, жити його життям, побоюючись власних дій чи рішень. І запам'ятай, дівчинко, такий чоловік ніколи не зміниться. Не намагайся його змінювати. Починай думати про себе. І чим раніше ти підеш, тим швидше ти повернеш собі спокій і життя без страху.